У манежі Київської міської Ш В С М відбувся чемпіонат столиці з легкої атлетики. Це один з останніх стартів, які приймала ця арена перед своїм закриттям. Наприкінці березня розпочнеться її реконструкція, і восени манеж постане перед представниками різних видів спорту та вболівальниками з новим обличчям. Тему продовжить Олександр Даниленко.
Майстри легкої атлетики, фехтування, боротьби, сучасного п'ятиборства, переможці та призери Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи – для усіх ця споруда стала справжньою домівкою. Але є в неї один недолік – тіснувато. І ось невдовзі розпочнеться розширення манежу. З фасадного боку збудують глядацькі трибуни. З протилежного, там де зараз ось ці величезні вікна, добудують також два поверхи. На першому буде розминочна легкоатлетична зона, на другому – зали для занять різними видами спорту. Вже є і проект, і кошти, в тому числі п'ятдесят мільйонів гривень з міського бюджету.
Основные деньги, конечно же, это деньги киевского городского бюджета, потому что это муниципальное сооружение. Вот, но очень активно включаются, так сказать, все э, и Федерация легкой атлетики города Киева, вот, и включаются и наши, э, наши друзья из Федерации других видов спорта, потому что все потихонечку в этот манеж, как, будем так говорить, пока, к сожалению, единственное такое внятное спортивное сооружение в городе Киеве, многофункциональное.
Бокс, настільний теніс, важка атлетика – це не повний перелік тих видів спорту, які зможуть повноцінно зайти в манеж після його реконструкції. Це не беручи до уваги ті, які вже тут культивуються. Звісно, найбільше місця королеві спорту, адже під час змагань, які збирають по сімсот учасників, легкоатлети інколи заважають один одному. Справа спортивного керівництва – створювати для них умови, а справа атлетів – показувати результати. І це їм вдається. Зокрема, на чемпіонаті Києва гостю з Запоріжжя Данилі Курті вдалося виконати на шістдесятиметрівці норматив на чемпіонат Європи у приміщенні. Мріє захищати честь України за місяць у Белграді Віктор Кузнєцов. Через травму він увесь минулий рік не змагався у потрійному стрибку. Зараз переміг, але до нормативу не вистачило дев'ятнадцять сантиметрів.
Это не то, чего я ожидал, да. Но это первый старт, я не, не выступал в тройном уже полтора года. В принципе, я доволен, потому что я чувствую, что сил много, просто пока технические проблемы, я не могу справиться с этой, извините за такое слово, прухой, которая у меня есть. Поэтому я думаю, к чемпионату страны я уже все соберу, и у меня будет все хорошо.
Марія Шаталова – лідер в Україні з бігу на три тисячі метрів з перешкодами. Але взимку на великих змаганнях національного та міжнародного рівня цієї дистанції немає. Отож, поки що Марія випробовує себе на гладких, середніх та довгих дистанціях. Зараз стала чемпіонкою Києва з бігу на тисячу п'ятсот метрів.
Я не отличаюсь, к сожалению, быстрым бегом на гладкие дистанции в манеже. Не знаю почему. В принципе, у меня, ну, достаточно достойный результат на стипель, но <laughs> не могу гладко, почему-то не очень быстро бегу. Поэтому готовлюсь к летнему сезону, но немножко сейчас усиленнее, чтобы просто все равно в зиму стартануть. А как получится, если что-то приятное, то я буду рада.
Щось приємне – це мається на увазі норматив на березневий чемпіонат Європи у приміщенні. Він Марії цілком до снаги, як і низці інших вітчизняних атлетів. Для його виконання у них ще є два тижні. Олександр Даниленко, Олександр Козуб, Олег Татарінов, телеканал «Київ».